Так, всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Shadow Fight 2. Так, ну що, поїхали. Так, що це вони пропонують мені? Купити от такі штуки. Так, а це що? А, це в мене вже є. А це все треба купувати, відчиняти. Так, а скільки. Так, зараз подивимось. Оця штука 200 монет, а в мене 940. Та давайте поки що не будемо <laughs> нічого купувати. Давайте я хочу вже комусь наваляти. Так. Fight. Oh my God, Velvet. Так. Fight. А! Я тобі зараз відлупцюю. Та капець. Ого! Бачили, як її зарядив у кабину, у кабінет. Кабіна. Кабина, кабина. Так. Що? Вона. Я програв у першому раунді. Так. Так, чпуньк тобі. О, ха, в пику, в пику, в пику, я попав в пику їй. Ух ти, супчанська. Та що? Ого! Так. Що? Так, fight. Капець, я програв.
Так, що це за брік? Так, окей. Fight. А! Одразу в пику получив. Так, по яєлам трішечки йому. Так, не тікай. На тобі, на тобі. Ось так. І ще, і ось так, і ось так. Та капець. На тобі. Комбо, комбо, на! Як тобі таке? Так, fight, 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 fight. До речі, дякую, що ви мені рекомендуєте такі ігри. Мені дуже подобається. Напишіть, будь ласка, у коментарі, може, ще якась подібна така гра з бійкою є. Капець. Хочу заробити монет більше там, прокачати там все купити. Ви мені писали у коментарях, що там можна купити нунчак і щось таке. Та можна нагибати чувачків. Капець. Так, третій раунд вирішальний. Щось не вийшло у другому раунді його побити. Так, комбо, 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 комбо. Так, капець. Я що, зараз програю чи що? Щось я не дуже роз... Та...
Було б, до речі, круто, щоб я його зараз виграв, але, на жаль, не зміг. Так, окей. Так, що там далі? Так, перший раунд ніндзя. Так, fight. Так, одразу в пику йому зарядив. Ще раз. Так, щось він такий ніндзя, як. Так, perfect. Все. Бачили, дуже легко. 3 сек і все. І він вже відпочиває. Так, чпуньк, чпунька. Це що, дівчинка, до речі, мені здається. Але вона не звичайна дівчинка, вона дівчинка-ніндзя. А я хлопчик Шейдоу. Так, perfect. Так, другий раз вже нагнув. Так, чпуньк тобі. Равлик. Равлик дівчинка червона, хотів сказати, як у Labs World. Ух, кинуло мене на підлогу. Ти що, зовсім? О, все, чпуньк є. Четвертий раунд. А чому? Окей, fight. Так, я тобі не дам встати. Все. А ні. Та капець, вона ще зараз виграє. Ну все. Є, come on, everybody. Що ще раз?
А чому ще раз? Так, ну окей. Так, а що це вона так мене нагибає жутко? Зараз вона переможе ще й. Все. Так, що, п'ятий раунд? А це що був четвертий чи що? Та капець. Є. Шостий раунд. А скільки їх? Так, fight. Ще й програв в кінці. Так, хороша реакція. Так, реакція добра. 6 раундів та все одно програв. Так, fight. На тобі. Perfect. Так, окей, другий раунд. Так, fight. Ну, підходь. Все? Догрався? <laughs> Третій раунд. Так, окей, fight. Та як? Та як ти дістав? Я хотів трішечки погратися з тобою, але якщо ти хочеш, щоб я тебе отак одразу На тобі. Та все, не вставай вже. Що? На тобі. Все. Лежати. Так, чпуньк. Так, щось дуже, дуже вона хоче перемогти, бачите? Капець, вона цими штуками коле так, бачили здалеку і все. Фу, програв. Я у шоці. Так, окей. Так, fight. Так, хто буде? Так, знову цей чувак. Брік. Так, давай. Я готов. Так, fight. А чому він там такий здоровий, а ось тут щось він не дуже здоровий? І як тобі таке? Та не захищайся. О, капець! Я поки що не дуже сильно навчився викрутасам тут. Бачите? На тобі все. І ще раз, ще раз, ще раз. Ще один раз і все. Все. Відпочивай, чувак. Так, fight. Так, щось він так впав, що піднятися не може, бачили? Та капець.
По пики мені влучив. Та капець.
Yeah.
Так, fight. Ага, якщо близько, то він туди-сюди не може так. Все, капець. Я у шоці. Так, треба вчитися. Так, fight. Той самий. Так, окей. Мені все одно, бо я вчуся. Так, fight. Ну як тобі таке? А як захват зробити? Що треба натиснути? Напишіть мені, підкажіть, будь ласка, у коментарі, хто грає у цю гру. Як захват робити йому? Щоб я його за барки взяв та кинув його. Бо мені здається, що багато ХП знімає, коли кидаєш. Бачили, тільки я хочу ногами. Так, тікає.
Фу, бачили, в мене ХП дуже мало було, але я переміг його. Так, fight. Так, що цього разу? Так, щось я получив по пики від нього. Щось він так дуже непогано б'ється, бачите? Чи я погано б'юсь, чи він непогано. Ну, ножами непогано виходить, але він зараз переможе, капець. Ну, якщо я зараз переможу, то це буде дуже прикольно, а вже ж, але я не знаю, бо, бачите, він якось так тікає, б'є. А до речі, напишіть у коментарі, ось тут, не, капець, ось тут можна онлайн з такими чувачками, як я, пограти? Або це тільки, ну, ви мене зрозуміли, комп'ютери, ну, бот. Як? Та капець, дай же я тобі наваляю. Він що, вибив в мене ножи чи що? Так. Fight. Оу, є, Велвет. Так. Окей. Та капець, я... Та дідька лисого.
Ти дівчиська. О, а як це я зробив? Та капець, вона зараз переможе мене. Все. От вона погана дівчиська. О, я її у пікселі влучив. О, так. Може, ось так джойстик треба навколо, коли поряд крутити. Так, щось не дуже допомагає. До речі, мені. Цей прикол. Тільки допомагає, що вона мені вже бачила, наваляла, так що у мене вже більше половини ХП немає. Але я граю, щоб не виграти зараз, а щоб навчитися. Так. Програв, окей. Окей. Так. Так, сюди. Так, fight. Так, а сюди. Так, окей. <laughs> Натискаємо, як завжди, 1, 2, 3. Так, є, продовжуємо. Так, fight натискаємо. Так, знову ця дівчисько, але мені байдуже хто, бо я вчуся, тренуюся, щоб потім нагибати їх. Так. А як ось сюди. Так, щось поки що не дуже виходить. Так. Ага, ось так перевертатися. Так. Так, а як підножку її зробити? На тобі. Так, все. Брутал. Перемогла. Ну окей. Так, кинув її. Як це я зробив, я таки не зрозумів.
Так. Це що? А! Це перший раз я її так кинув, а потім вона мене? Так, ну все, вона переможе. Так, окей. Так, а чому далі немає раундів? Що це за прикол такий? Так, а сюди fight. Так, ні, а сюди. Сюди теж ні, окей, а сюди. Так, а сюди. Так, окей, тоді 1, 2, 3. Так, є, продовжуємо. Так, fight. Так, ніндзя. Мені здається, що ніндзю дуже легко перемогти. Так, fight. Це, мені здається, хлопчик. А то ніндзя був дуже схожий на дівчинку. Але я можу помилятися. Так, ну щось він такий ніндзя, як я ніндзя, але бачите, все, йому гаплик. Дуже швидесенько. Так, раунд 2. Fight! А як? Fight. Так, це я його кинув, бачили? Так, ну все, тобі хана. Все. Відпочивай, чувак. You win, є.
Так, ну що, прикольно. Мені сподобалось. Що, як завжди, вподобайка. Натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, на дзвоник натискайте. Ще вам залишаю відео, подивіться ось тут, натискайте сюди, підписатися на канал та сюди натискайте. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!